Війна на Сході спричинила появу на території нашої держави великої кількості неврахованої зброї. Як результат, на вулицях сіл і міст України почастішали злочини, пов'язані із незаконним обігом, а подекуди із застосуванням вогнепальної зброї. Проблема незаконного поширення зброї викликає серйозне занепокоєння правоохоронців і значно додає їм роботи.
Ми постійно працюємо в цьому напрямку, і співробітники Прилуцької міліції, і Чернігівської області розуміють, що дана зброя може бути використана відносно їхніх сімей, їхніх родичів чи близьких. Тому ми постійно працюємо. На сьогоднішній день було знайдено декілька, декілька зброї, тобто це гранати та інша зброя, яка, ну, у нас в обіходу. Є інформація також по іншим видам зброї, це і по пістолетам, і по автоматам. Ми працюємо над цим.
Щодо результатів роботи прилуцьких правоохоронців, то на даний час в регіоні вже виявлено п'ятнадцять фактів незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами, з яких по тринадцяти оголошено про підозру. Тоді як торік переважало виявлення фактів незаконного зберігання набоїв та саморобних пристроїв для стрільби, то цьогоріч працівники Прилуцького міськвідділу міліції виявляють та вилучають пістолети, кулемети, гранати, бойові пістолети. Щодо цієї проблеми, то позиція правоохоронців і громадян має бути спільною, переконаний начальник Прилуцького міськвідділу міліції Руслан Крахмілець. Будь-яка необлікована зброя – це джерело небезпеки, що може опинитися в руках злочинців чи стати причиною нещасного випадку. І перш ніж зв'язуватися із незаконною зброєю, треба добре подумати. Гарним застереженням громадян від спокуси оминути закон є й чимала відповідальність за це.
Незаконне виготовлення, використання бойових припасів чи зброї несе за собою відповідальність згідно Кримінального кодексу України від трьох до семи років позбавлення волі.